Доброго дня всім присутнім. Сьогоднішні збори проходять з нагоди відзначення професійного свята героїв, загартованих вогнем. Героїв, які присвятили своє життя боротьбі з вогняною стихією і сьогодні ліквідовують наслідки військової агресії з боку країни-окупанта. Урочисті збори за участі поважних гостей, особового складу та керівництва головного управління і ветеранів служби, присвячені Дню пожежної охорони, оголошуються відкритими. Багато разів доля випробовувала рятувальників на міцність. Кожного разу нові небезпеки, які загрожують життю людей, примушують вогнеборців знаходити шляхи до їх подолання і виходити переможцями, нерідко ціною власного життя. Ми не повинні забувати колег, яких вже немає поряд з нами, які загинули при виконанні своїх службових обов'язків. Прошу вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Саме на них молоде покоління рятувальників набуває досвіду, який допомагає впоратися з будь-якими завданнями. Наша служба постійно співпрацює з органами державної влади, військовими та силовими структурами для захисту громадян від надзвичайних ситуацій. Сьогодні на наше свято завітали поважні гості, щоб привітати та нагородити співробітників служби. До вітального слова та нагородження запрошується голова Запорізької обласної військової адміністрації Малашко Юрій Анатолійович.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні вогнеборці, я хочу привітати вас з таким святом. Саме найголовніше побажати вам Божого благословіння, терпіння та розуміння на те, що у нас дуже ще буде багато роботи. Але знаю так, що тільки разом і тільки разом ми зможемо це все подолати. Ще раз з святом вас!
Юрію Анатолійовичу, просимо вас. За сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, мужність та відвагу, проявлені під час виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану, нагороджується медаллю за розвиток Запорізького краю Кулик Євген, підполковник служби цивільного захисту. Подякою голови Запорізької обласної державної адміністрації нагороджується Бахолдін Сергій, майор служби цивільного захисту. Водяга Роман, прапорщик служби. Головенько Юрій, рядовий служби. Гуртовий Андрій, прапорщик служби. Двоєзерський Андрій, сержант служби. Почесною грамотою Запорізької обласної ради нагороджується Гагарін Сергій, капітан служби цивільного захисту. Кравченко Олексій, прапорщик служби. Липар Олексій, сержант служби. Петренко Віталій, сержант служби. Петишин Володимир. До вітального слова та нагородження запрошується начальник штабу Об'єднаного угрупування військ Запоріжжя, бригадний генерал Горбатюк Володимир Дмитрович.
Шановні колеги, дуже радий бути тут, мати таку можливість від командувача оперативного командування, від командувача оперативного угруповання військ привітати вас від себе особисто з нашим святом. Так, я не обмовився, наше свято, тому що війна об'єднала всіх нас однією метою – перемога. Від себе особисто скажу, що так як син пожежника, я виріс серед таких машин, виріс серед таких одностроїв, і я не з книжок знаю, наскільки важлива і наскільки важка ваша праця. Натхнення вам, нових звершень, без втрат виконати всі на вас покладені завдання і разом до перемоги. Слава Україні!
За старанність, розумну ініціативу, високі показники у професійній діяльності, сумлінне виконання службових обов'язків нагороджується відзнакою командування військ оперативного командування «Захід» Гусинський Владислав Володимирович, полковник служби цивільного захисту.
Служу українському народу.
Відзнакою командувача оперативного угрупування військ Запоріжжя нагороджується Білкін Олександр, підполковник служби цивільного захисту.
Дякую за службу. Несіть гордість.
Служу українському народу.
Дяковський В'ячеслав, підполковник служби.
Дякую за службу. Несіть гордість.
Кутовий Назар.
Служу українському народові.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Панкевич Ігор.
Олександрович, дякую за службу.
Служу українському народові.
Черняк Віталій.
Дякую за службу.
Служу українському народові.
Дякуємо вам.
Зі святом ще раз вас.
До вітального слова запрошується керівник Запорізької обласної прокуратури Спільник Сергій Іванович.
Шановні працівники служби надзвичайних ситуацій, прийміть щирі вітання з вашим професійним святом Днем пожежної охорони. Вже 418-й день горить полум'я війни, і ви пліч-опліч з військовими, з поліцейськими приймаєте участь в боротьбі, рятуючи життя людей, захищаючи їх здоров'я, долаючи наслідки тих страшних руйнацій, які завдають збройні сили країни-агресора. Особисто від себе та від усього колективу обласної прокуратури дякую за вашу безцінну працю, за мужність і за сміливість, завдяки яким ви врятували не одне життя. Вітаю кожного зі святом та бажаю міцного здоров'я та найскорішого повернення мирного неба над рідною українською землею. Слава Україні!
Дякуємо, Сергію Івановичу. До вітального слова та нагородження запрошується начальник Головного управління Національної поліції в Запорізькій області, полковник поліції Кисько Артем Іванович.
Шановні побратими, не працює. Шановні побратими, від керівництва Національної поліції, всього особового складу та себе особисто прийміть мої щирі вітання сьогоднішнім професійним святом. Сьогодні, мабуть, жоден громадянин нашої країни не має ні сумніву в героїзмі наших рятувальників. Я особисто і весь особовий склад бачили, як ви працюєте під час обстрілів, під час лиха, під час пожеж, під час якихось критичних ситуацій. І на сьогоднішній день після Збройних сил України, мабуть, рятівники мають найбільшу довіру і повагу серед нашого населення. І це заслуга кожного з вас. Да, у вас є найбільше свято ДСНС, рятувальників, але якщо дивитись в історію, то саме ця служба пішла з пожежної охорони багато-багато часу тому назад. Тому що саме вогнеборці найбільш ризикована, найбільш вшанована професія. Тому низький уклін і знайте, що поліція Запоріжжя, вона пишається вами. Слава ДСНС, слава Україні!
За мужність і відвагу, самовідданість і високий професіоналізм, сумлінне виконання завдань за призначенням в умовах воєнного стану нагороджується нагрудним знаком за безпеку народу Семененко Олександр, полковник служби цивільного захисту.
Дякую за службу. Вітаю.
Служу українському народу.
Нагрудним знаком за відзнаку в службі нагороджується Медведєв Микола, старшина служби.
Дякую за службу. Вітаю.
Служу народу України.
Міщенко Роман, капітан служби.
Вітаю зі святом, дякую за службу.
Служу українському народу.
Рибакевич Сергій, старшина служби.
Вітаю зі святом, дякую за службу.
Служу українському народові.
Худина Вадим, прапорщик служби.
Вітаю зі святом, дякую за службу.
Служу українському народу.
Цопа Сергій, підполковник служби цивільного захисту.
Вітаю зі святом, дякую за службу.
Служу українському народу.
Чекмарьов Володимир, капітан служби.
Вітаю зі святом, дякую за службу.
Служу українському народу.
Почесною грамотою нагороджується Плетінь Дмитро, рядовий служби цивільного захисту. Грамотою нагороджується Логвіненко Ганна, молодший лейтенант служби.
Служу українському народу.
Марченко Олександр, старший сержант служби.
Служу українському народу.
Проскурников Павло, старший лейтенант служби.
Служу українському народу.
Тюрін Сергій, сержант служби цивільного захисту.
Служу українському народу.
Дякуємо вам, Артеме Івановичу. І до вітального слова та нагородження запрошується Яременко Геннадій Михайлович.
Так, доброго дня, шановні вогнеборці, шановні ветерани присутні. Хочу від себе особисто та Запорізького гарнізону, обласного територіального центру комплектування привітати вас з професійним святом, Днем вогнеборця. Ви виконуєте свої обов'язки зараз в дуже нелегкий час, час проведення війни. Тому побажаю вам витримки, наснаги, вашим сім'ям терпіння. Ну і саме головне, це всіх для нас, це перемоги. Слава Україні!
За проявлену особисту мужність, героїзм при виконанні службових обов'язків та з нагоди Дня пожежної охорони нагороджується Базалієв Дмитро, підполковник служби цивільного захисту.
Служу українському народу.
Булавін Євген, прапорщик служби.
Вітаю вас зі святом.
Григоренко Сергій, прапорщик служби.
Вітаю вас зі святом.
Дудка Володимир, молодший сержант служби.
Вітаю вас зі святом. Дякую.
Пастернак Максим, підполковник служби.
Вітаю вас зі святом.
Служу українському народу.
Дякую зі святом.
Дякуємо вам, Геннадію Михайловичу. І до вітального слова та нагородження запрошується Преосвящений Фотій, єпископ Запорізький і Мелітопольський.
Христос воскрес! Я щиро всіх вас вітаю з вашим професійним святом. І тут було багато сказано про важливість служби, правильних слів. Я хочу тільки сказати одне. Видатний церковний діяч і патріот України, митрополит Іларіон Огієнко, колись сказав такі слова: служити народові, то служити Богові. І ваша служба якраз якнайбільше розкриває цей зміст цих слів. Тому що тільки людина, яка має щире серце і любов до свого ближнього, може так сміливо приступати до виконання своїх обов'язків, допомагаючи тим, хто потребує цієї допомоги. Тому я бажаю, щоб покров Пресвятої Богородиці покривав вас від усякого зла, ангел-хоронитель беріг вас всіх від ворогів видимих і невидимих, а Господнє благословення перебувало на всіх вас і допомагало звершувати ваше служіння народові і людям. Христос воскрес!
Грамотою єпископа Запорізького і Мелітопольського Фотія нагороджується Ягнін Артем, старший лейтенант служби цивільного захисту.
Дякую за службу, хай Господь допомагає вашому. Служу українському народу.
Пастернак Яна, майор служби.
Служу українському народу.
Безверхний Олексій, старший лейтенант служби.
Служу українському народу.
Ткаченко Сергій, полковник служби цивільного захисту.
Служу українському народу.
Гоголенко Артем, капітан служби.
Дякую за службу. Свято.
Служу українському народові.
Дякуємо вам. Для вручення нагород запрошується тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління ДСНС України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту Гусинський Владислав Володимирович.
Зі святом всіх
За мужність і відвагу, самовідданість і високий професіоналізм, сумлінне виконання завдань за призначенням в умовах воєнного стану нагороджується нагрудним знаком «Знак пошани» Панасейко Володимир, підполковник служби цивільного захисту у відставці.
Дякую вам. Тримайте ще.
Павлюта Олександр, сержант служби.
Тримайте всі честі.
Служу українському народу.
Горпинич Андрій, підполковник служби цивільного захисту.
Тримайте всі честі.
Нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації нагороджується Базаджи Владислав, сержант служби.
Дякую вам, всі честі.
Воєводін Денис, капітан служби.
Дякую вам, всі честі.
Величко Віталій, прапорщик служби.
Дякую вам, всі честі.
Захаров Юрій, старшина служби.
Дякую, всі честі. Служу українському народу.
Кравець Федір, майор служби цивільного захисту.
Дякую вам, всі честі.
Служу українському народу.
Міщенко Максим, лейтенант служби.
Дякуємо вам, всі честі.
Служу українському народу.
Недавній Юрій, старший прапорщик.
Дякуємо вам, всі честі.
Оржиковський Денис, капітан служби цивільного захисту. Переверзів Олексій, старший сержант служби цивільного захисту.
Дякуємо вам, всі честі.
Служу українському народу.
Плотніков Вадим, старший прапорщик служби.
Дякуємо вам, всі честі.
Служу українському народу.
Протас Артем, сержант служби.
Дякуємо вам за честь.
Служу українському народу.
Збойчаков Геннадій, старший прапорщик служби.
Дякуємо вам за честь.
Служу українському народу.
Семко Олексій, прапорщик служби.
Дякуємо вам за честь.
Солопов Валерій, прапорщик служби цивільного захисту.
Дякуємо вам за честь.
Служу українському народу.
Шкуганіч Олександр, прапорщик служби цивільного захисту.
Дякуємо вам за честь.
Служу українському народу.
Черв'яков Іван, сержант служби цивільного захисту.
Дякуємо вам за честь.
Служу українському народу.
Чудін Роман, молодший сержант служби.
Дякуємо вам за честь.
Служу українському народу.
Тоцький Олександр, лейтенант служби цивільного захисту.
Дякуємо вам за честь.
Служу українському народу.
Грамотою Головного управління ДСНС України у Запорізькій області нагороджується Красносільський Іван, працівник комунального підприємства «Місцева пожежна команда Запорізького району».
Велике вам дякуємо за наш вклад великий, тому вітаю.
Служу українському народу.
Багато наповнених земними радощами років життя. Нехай у ваших родинах завжди панують мир і злагода. Зі святом вас! Урочисті збори, присвячені професійному святу Дню пожежної охорони, оголошуються закритими.